Десь в цих кущах е, хатинка лісника була.
Ні, це на окопи похоже, якщо чесно. Погляньте. Цвітуть конвалії вже в нас.
Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Е, сьогодні нарешті вибрався на коп, дуже давно не був. Е, останній раз, напевно, ще в квітні. Е, був у мене маленький вихід, можливо, його сьогодні вставлю в відео. Це е, копав буквально ну, годинки півтори, я навіть не знімав, хоча знахідки були цікаві. Е, зняв тільки огляд цих знахідок, тому е, десь всередині відео ви побачите. Сьогодні приїхав ось такий ліс. Це не, не перший раз я тут, а тут десь, десь в цих кущах е, хатинка лісника була. Там я знайшов свою першу монетку імперії, хоча і вбиту одна друга. І спробуємо тут походити, тому що вже нема де копати. Сьогодні у нас десяте, так, десяте травня. Все засіяно, всі поля. Ну, виходить тільки по лісах ходить. З того боку таке цікаве місце. Немає травички, можна походити. Вже тут ніхто майже не їздить по цій дорозі, можна і по дорозі пройтись. Там навіть дерева повалені, я скутера перетягав. Ще, друзі, таке питання. Я планую перейменувати свій канал. Е, думав більш українізуватися, назвати Гаркавий коп. Ну, мені чомусь це слово не дуже подобається. Можливо, залишу Картавий коп, як ваша думка. Е, якщо маєте якісь інші пропозиції, то пропонуйте в коментарі, я буду радий вислухати всі, можливо, якась з ваших пропозицій стане в майбутньому назвою мого каналу. А зараз запасайтесь смачненьким, не забуваємо про З С У, е, посилання на донат, як завжди, в описі. А я вже склав металошукач і буду вирушати на пошуки.
Так, знайшов перший сигнальчик, хожу на CoinDeep, програма швидкість два, дев'яносто три чуєчка і поставив одинадцяту частоту. <clears throat> Так як тут не дуже багато такого древності, немає ніякої монети, якісь шматочки, тому більш важлива глибина. <clears throat> вісімдесят сигнальчик. Можливо, гільза, тут гільза попадається, а можливо і монетка, якийсь п'ятачок. Хороший сигнальчик. Ой. Тут пісочок. Ну, можливо, і пробка, звісно, і алюміній якийсь.
На без піна копати важкувато. Не можу ідентифікувати, де саме ціль. Так, викопали, напевно. Тільки де? А, те, що я вам казав, гільза. Якого року. Кайнок. Непонятно. Чи то сімнадцятий. Не знаю, що це кайнок, якого воно років. Ну, може, підскажете в коментарі. Забираємо, шукаємо щось цікаве. І так, за півгодини знахідок цікавих немає. Ось три гільзи, ще десь кулю знайшов. Е, ось такий зверху лежав залишок від снаряда. Ми його тут і залишимо. Там ходив тут в той бік, там були і місця прильотів видно. Ось щойно викопав якусь таку штучку. Ну, щось сучасне, напевно. Шматочками воно випадало. Часто попадаються такі на городах теж. Не знаю, що це воно може бути. Таке кинув в карман. Півгодини і поки зовсім нічого. Ну, ще може годинку похожу. Якщо нічого цікавого не знайду, то буду переїжджати. Місця тут таке красиві, звісно. Глянь, такий ліс. Ходить класно. Але ж знахідок нема. Чи хтось їх до мене виходив. Ну, ямок тут колись було дуже багато, де був будиночок. Та і тут були ямки. Я думаю, що тут десять років назад вже виходили. Тому знайти якусь гільзу тут, то вже перемога. Якийсь метал. Метал дуже не хочу сильно копати, якісь великі сигнали. Тут якась бомба. Погляньте, яка яма. Гігантська. Може від снаряду, а може просто так якось вимилось. Непонятно. Ось погляньте, якісь менші трошки ямки. Ну от ті геть похожі, чи на якісь бліндажі, чи на якісь е, ями від прильоту. Ні, це на окопи похоже, якщо чесно. Зараз вже підійду.
Там дорога. І ось так наче, наче коп іде якийсь. Але точно сказати не можу. Пройдусь по лісі. Не знаю, хоч би одну монетку сьогодні знайти.
Друзі, всім привіт! Щойно приїхав з Києва і буквально на годинку вийшов на ось такий городик. Відео не хотів знімати, але знахідки досить цікаві. Думаю, вставлю в якесь інше. Так, погнали. Е, ось таку якусь ручечку знайшов. Взагалі думав, знайду тут якогось совєтика одного чи два і все. Бо город не дуже такий перспективний. Ось така якась керамічний шарик, майже цілий. Е, це від нагороди алюмінієва штучка, <laughs> майже ціла. Така частинка керосинки. Так, по знахідкам монетки. Одна копієчка пізня, п'ятачок вбитий пізній, одна копієчка тридцять восьмого вбита ножом потикана і три копієчки двадцять восьмого теж вбиті. Два гудзичка, ось таких радянських, серпом із зіркою. Цікава знахідка, ось такий щиточок від персня з хрестом. Цікавий дуже. Далі куля, звичайна. Ось така з тонесеньким, погляньте, заношеним вушечком, затерта ладаночка. Так, де той фокус? Ось така. І кілечко. Мідне, можливо, обручальне мідне. Яка ще штучка така попалась, там щось є, але воно дуже таке погнуте, якийсь малюночок, можливо, якась е, кришка від якогось напою. Спробую якось її почистити, можливо, розігнути, можливо, там щось м, цікавеньке залишу, думаю. Ось такі знахідки за годинку, може годинку двадцять походив по такій місцині. А там внизу, самому, де починається люцерка, там коли сильні дощі, де річечка тече. І там саме основні знахідки були внизу. Зверху там і тут, а зверху нічого. Ось таке. Приємного перегляду вам наступного пошуку. А я йду додому. Так, друзі, переїхав на нове місце. Ось буду копати на такій дорозі. Місцями вона, звісно, заросша, тут нормально, там ще гірше. Погляньте. Цвітуть конвалії вже в нас. Ось такі. Досить багато їх.
Пахне все. Не знаю, що, що вдасться знайти. Видно, що по цій дорозі ніхто зовсім не їздить. Спробуємо якісь монетки. Тут мені попадали совєти і одна чи дві імперії. Спробуємо, друзі, побачимо. Як же довго я її шукав, <laughs> і нарешті хоч одну монетку я за сьогодні знайшов. Хоч у нас це і одна копійка сімдесятого, в такому пісочному стані. Але нарешті хоч одна. Тому що вчора я йшов з поїзда, знайшов очима по дорозі десять копійочок сімдесят четвертого вроді би. А сьогодні, бачите, з металошукачем одну ледве знайшов. Погляньте. Хрущик. Як давно я їх не бачив. В цьому році досить багато їх, а останні роки дуже мало було. Ось такі жучки і такі знахідки. Е, йди гуляй. Ну, буду надіятися, що попадеться ще щось. Погляньте, яка тут трава на дорозі місцями. <laughs> Я просто її скошую. І ніяких глюків, нічого я не відчуваю. На своїй фортуні старій я б зараз би нічого не почув. Така какафонія була б. А тут тишина. Звичайні похрипування, які є завжди. Ще один плюс в копілочку ікс пі. Фух, втомився вже тут ходить. Одівся тепло, бо їхав на скутері. А зараз вже дуже тепло. Друзі, випала ось така знахідочка, якась дельта. Що воно, не знаю. Тут якась металева частинка, а це алюміній. Ну, цікаво. Заберемо.
Друзі, переїхав вже на нове місце, це вже пройшов десь дня два. Ось на такий випас, тут давно не був. Там вже більше на тому місці в лісі нічого не знайшов. Ось така. Знахідок вже ніяких не було, десь півгодини, може більше. Тут. І ось перше, що випало. Ну, тут взагалі знахідок майже ніяких не було. Але куди ще йти копати? Така частинка керосинки. Ти вже трохи почистив. Якийсь бренер. Якось так, така в ідеалі. Помить. Можна користуватись. Більш знахідок ніяких цікавих немає. Ще, можливо, прокатаюсь на якісь інші місця.
Вдруг щось випаде. Ну, поки що ще тут походимо.